Всім привіт, друзі! Зараз я куплю ось ці п'ятнадцять демонських стардропів. Давайте купляємо і відкриваємо. Очки, монети, очки сили, ще очки сили, ще очки сили. І що тут? Прикольний спрей. Давайте відкриваємо. Що це? Невже Мортис? Невже демон Мортис? Будь ласка. Що це? Що це?
I am guided by the spirits.
А, це демон Бо. М. Давайте. Колдуй, баба, колдує. Давай. Раз, два, три. Так, що у нас тут? Прикольний спрей. М. На жаль, демон Мортис не випав. П'ять кредитів. І, друзі, зараз я. Так, що б пограти? О! За Шейда пограємо. Одну катку. О, тут вообще ботики. Калет, Барлі і Шеллі. Ну добре, Шеллі може бути дуже небезпечна. Мінус один. Мінус два. Мінус три. Ультаємо. І просто виносимо Шеллі. І все. Друзі, всім дякую за перегляд і до побачення. А, ні, зараз ще відкриємо ось цей стардроп. І другий. Забираємо ось це. І от тепер на цьому точно все. Дякую всім за перегляд і до побачення.